Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас. Як ви бачите, потихеньку, але пливемо на своє робоче місце. Друзі, зараз доберемось до наших свинок і якраз от поговоримо разом з вами про найбільш актуальні питання. Тому, будь ласка, всім, кому не важко, підтримайте нас, друзі, вподобайкою, я буду вам дуже-дуже вдячний. Потихеньку обслуговуємо наших безхвостиків і про що ми сьогодні якраз з вами поговоримо, тому що е, і якраз от під попередніми відео, які вже випущені, ну, певний період, хлопці пишуть, ну що там, як там ціни на відгодівлю, тому що регулярно кожних вихідних ми разом з вами піднімаємо і обговорюємо якраз от оці от теми фінансів. Ви, відповідно, пишете ті регіони і райони, в яких проживаєте ви, і, відповідно, ті ціни, які безпосередньо зараз встановлені у ваших регіонах на живу вагу, на напівтуші, на сало, на м'ясо. Ми ж, в свою чергу, розповідаємо вам все те, що відбувається у нашій Сумській області, Конотопському районі, безпосередньо в місті і локації, де проживаємо і працюємо. Ми сподіваюся, друзі, сьогоднішнє відео не стане виключенням. Будь ласка, пишіть в коментарях все, що відбувається у ваших районах, регіонах із цінами на живу вагу, із цінами на півтуші, на сало, м'ясо. Ну а я, в свою чергу, більш детальніше розповім вам все, що відбувається у нас. Ну і не забувайте, друзі, давайте реально зробимо Ані таку маленьку приємність. Усі, в кого є така можливість, хто зареєстрований як користувач у Ютубі, натисніть нам вподобайку, будь ласка, якомога, щоб краще і ефективніше поширювалося це відео. Буду дуже-дуже всім вдячний. На календарі у нас двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік, і в якійсь мірі все, що відбувається у нашій улюбленій галузі, я би охарактеризував так. Повільно, але впевнено ми рухаємося на оце от дно ієрархічне, на якому свинарство доволі таки тривалий період в Україні і перебувало. Значить, що я під цим якраз от всім, що наговорив, підрозуміваю. Буквально там півтора-два роки всі, хто працював у галузі свинарства, дійсно побачили, що ну, приємно працювати в цей період було в цій галузі, доволі рентабельно все у нас було. Ну а зараз трішечки, як то кажуть, оця от ейфорія з наших голів, плечей збивається якраз. Ну, а збивається вона от за рахунок того, що ціни, відповідно, на живу вагу, на напівтуші почала різко, дуже різко опускатися. Я, в принципі, доволі довго розповідав вам, що ціни у порівнянні із іншими регіонами у нашому регіоні значно вищі. Це дійсно було так, але ж що у нас відбувається на сьогодні? От буквально три дні тому я спілкувався із своєю двоюрідною сестрою, якраз яка і займається продажем поросяток, і що вона мені Розповідаю, значить, в порівнянні із минулим тижнем за п'ять днів ціни на живу вагу на свинокомплексах у нас у Чернігівській області, тому що ну, всі наші перекупи купляють свинок у Чернігівській області, якщо ми говоримо про свинокомплекси, упали на десять гривень. Приватний комплекс і приватний сектор, точніше, ціни у нас на сьогоднішній день на рівні сімдесят-сімдесят два гривні. В порівнянні із минулим тижнем ціни були сімдесят два сімдесят п'ять гривні. Ну і ситуація, якою взагалі є в приватному секторі поросят, зараз майже нереально продати. В першу чергу все це не через те, що сало, м'ясо не купують, тому що ціни і на сало, і на м'ясо у нашому регіоні тримаються на тому ж самому рівні, що і тиждень назад, і два тижні назад, і місяць назад. Це сало від шістдесяти до ста шістдесяти гривень і м'ясо на рівні від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти гривень, в залежності від того, яка це частина. А в першу чергу якраз от оцей от баланс порушують і якраз от, ну, чи не порушують, я не знаю, як навіть це виразити. Е, так складається ситуація, що зараз е, ну, от дуже багато представників військових, ну, якби ганяють людей, і ну, просто ніхто не хоче їхати. Свиней у селах чималенько, люди телефонують, люди просять, але їхати ніхто не хоче, купувати їх ніхто не хоче, і це також дуже-дуже сильно впливає на оцей от обвал цін. Що стосується свинокомплексів, Ксюха говорить, також така ж сама ситуація. Просто-напросто, ну, м'ясокомбінати говорять, що немає водіїв, якби для того, щоб фури їхали на той же самий свинокомплекс. Ну і один із варіантів, який також впливає на те, що ціни дуже сильно обвалюються, це те, що активно пішов, ну, імпорт сала, м'яса із Європи в Україну. Ну і, в принципі, якраз те ж саме і спричинило до обвалу цін. Але, в принципі, ті ціни, які я вам озвучив, це, я вважаю, що не є критично, тому що хлопці з Вінницької області писали взагалі, що у них ціни вже на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. Із Бердичева з колегою спілкувався, теж говорить, що буквально там за тиждень на десять-дванадцять гривень ціни пообвалювались. Ну і в цілому, якби я аналізую трошечки ситуацію, хлопці в тих же самих коментарях пишуть, що ціни дуже-дуже сильно обвалюються. Знову ж таки, чому наш регіон? Наш регіон – це Сумська область, Чернігівська область, Полтавська область. Доволі довго таки, якби ціни в порівнянні навіть з іншими регіонами, той же сама Одеська область, Дніпропетровська область, трималися на більш високому рівні, але, як ви бачите, і ми Знову ж таки, летимо вниз в прірву, але знову ж таки, що буде далі, поживемо, побачимо. Єдине, от якраз те, про що я говорив неодноразово, заходячи в оцю от галузь і говорячи про такі примітивні маленькі господарства, середні господарства, потрібно в першу чергу думати не те і не про те, як виростити, тому що, в принципі, технології, інформації дуже багато, які дозволяють безпроблемно вирощувати. Перше і основне, якби чому потрібно приділяти увагу, це реалізація. Потрібно відкривати свої точки, намагатися напрацьовувати ринки збуту, напрацьовувати клієнтів. Єдиний спосіб залишитися на плаву, тому що ці от перепади цінові, вони, ну, в нашій країні завжди були, є, і я вважаю, що будуть. Це, ну, як ситуація максимально нестабільна. Ну, але, знову ж таки, в якійсь мірі я також вважаю, що та ситуація, яка була до цього із цінами по дев'яносто гривень на живу вагу, це також в якійсь мірі аномально. І, ну, ця ситуація, вона, ну, якби штучно, можна так сказати, створена, але повертаємося ми до реалій, можна так сказати, якими цінами і на яких цінах остаточно якби зупиняться ціни і на живу вагу, і на малих поросят. І я думаю, покаже тільки час, ніхто там гадати і вгадати цього не може. Але в будь-якому випадку залишайте свої думки, свої бачення з приводу цього, як ви думаєте, що буде із цінами на живу вагу, на якому рівні вони залишаться, і обов'язково пишіть все те, що відбувається у вас у районах і регіонах. Товариство, більше говорити не буду, то в принципі і не можу. Не знаю, ніяк не можу викарабкатися із болячок. <coughs> Вибачайте. Ніяк не можу повернутися до такого звичайного буденного ритму, зйомочного, в якому я був на постійній основі, але нічого страшного. Сподіваємося, що викарабкаємось, повернемось. Так що всім хочу подякувати, хто був з нами. Підписуємось на канал, ну і обов'язково в коментарях залишайте свою думку, своє бачення всього, що ви почули.